Всім привіт! Цього тижня я приймала участь у грі «Магічний кубик» на чолі з організатором Оленою Бугановою. Нам Олена Буганова в спільному чаті цієї гри викидала кубики кожного вечора, і ті процеси, які нам випадали на кубику, ми повинні були взяти до своєї роботи. Ну, наприклад, випало нам кубики два і чотири, ми повинні ці процеси в цей день взяти. На наступний день нам випадає один і п'ять, і ми повинні саме ці процеси взяти. Олена Буганова нам казала, що ми повинні взяти до роботи шість процесів, так як на кубику у нас шість номерків. Але якщо у вас завершився процес, або ви не хочете цей процес один якийсь робити, то ви можете взяти інший процес. Наприклад, у вас випадає один і чотири в понеділок, ви можете вибрати взяти або два процеси, або один якийсь із цих процесів, або додатковий додати, якщо у вас завершився процес. На цьому тижні в цій магічній грі в нас випали всі шість номерків, жодний з номерків із процесів ми не обділили, і тому саме в мене взяли в роботу, як вже було сказано, всі процеси, і навіть один процес був завершений. Тому я вважаю, що моя гра в магічний кубик була дійсно магічною із завершенням одного процесу. Зараз я вам покажу всі процеси, які я робила протягом понеділка по п'ятницю. З понеділка, з дванадцятого нуль восьмого, дванадцятого нуль восьмого нам випало два номерки, це такі як п'ять і шість, і під номером п'ять і шість в мене були два шарфи. Один шарф на спицях, інший шарф в мене вже завершений, і він був зроблений на ось такій ось штуковині, яка називається лум. Це ось такий ось станок, де є ось такі ось гачки, за які ти зачеплюєш нитку різноманітними способами, візерунками і плетеш шарфи. Це в'язання для лінивих, для тих, хто не може опанувати спиці.
У мене ось тут ще є новий процес на цій штуці, але про це згодом, а зараз розповідаю про цей ось готовий шарф. Цей шарф дуже такий величенький, довгенький, а щоб не розпрямляти його повністю. Ми ось так зможемо побачити його. Це у нього ось такий ось візерунок з однієї і з іншої сторони. Він однаковий. В Ось такий ось у мене цей шарф. Цей шарф сто п'ятдесят сантиметрів і ще плюс десять сантиметрів. Чому так? Тому що я міряла його сто п'ятдесятисантиметровим сантиметром, і тому цей шарф рівно вклався сто п'ятдесят сантиметрів плюс десять сантиметрів. Це в мене готова робота. Наступний процес, який в мене на спицях, це ось такий мій шарф. Чорною ниткою, виворітними і лицьовими петлями він в'яжеться, але в'яжеться він з ось такої ось змотаної нитки. І це ось змотана нитка, це колись раніше був светр. І тому на цій нитці, може вам не дуже видно, але ось тут ось дуже багато ось таких ось зав'язів, дуже багато ось цих ось всіх таких ось зав'язаних ниток. Але я в'яжу цей шарф не для когось, а саме для себе, для того, щоб він мене зігрівав взимку, тому мені буде нормально. А як нам казала організатор цієї ігри, що потрібно на кожному процесі ставити маркерочок для того, щоб побачити, скільки ти пров'язав в певний день. Я цього не зробила, але я можу вам також розповісти, що я ось тут ось пров'язала три ряди і на цьому завершила.
І сьогодні я звітую за два дні. Це в нас за тринадцяте і за чотирнадцяте серпня. В вівторок нам випав один номер два рази, це номер три. І під номером три в мене футболка з квадратів. Скажу вам одразу, я пров'язала не дуже багато. І замість маркерів в мене ось тут ось стоїть гачок для того, щоб можна було зрозуміти, скільки було пров'язано. Зараз почнемо з того, скільки було пров'язано. Пров'язано було лише ось ця ось частина до ось цього гачка. В'яжу я цю футболку з ось таких ось акрилових якихось китайських ниток і гачком три з половиною міліметри. У мене ось тут ось поки що в'яжеться один квадрат, бо треба дов'язати його до сорока трьох сантиметрів, а в мене нав'язано тридцять вісім чи тридцять дев'ять сантиметрів лише. Наступний етап цієї футболки, саме цього квадрату, в тому був, що я його розпускала. Розпускала я попередній ряд, який в мене був повністю ось так ось зв'язаний. Мені його довелося розпустити, бо я неправильно зв'язала декілька петель по візерунку. По візерунку потрібно ось тут ось в'язати шість петель, а в мене було зв'язано сім петель, тому прийшлось розпустити трішки, але нічого страшного. Загалом мені подобається, що в мене виходить саме за цією футболкою. Наступний день це чотирнадцяте, це вже у нас середа, і в середу в мене два процеси, це процес номер два і номер п'ять. Під номером два в мене ось цей ось красивезний процесик, який мені дуже подобається з таких ось тонких ниток. Це процес номер два і номер п'ять. Це в мене Знову ж таки шарфу. Але ви можете мені сказати, чому ж ось тут стоїть ще один процес. Тому що я не в'язала процес номер п'ять, я не в'язала мій той чорний шарф, який ви вже бачили, а замість нього я вирішила трішки пов'язати свою кругову футболку, яка в мене дуже довго йде, вона дуже довго в'яжеться, нитка тонка, тому я вирішила замінити чорний мій шарф на цей ось процес. Але розпочнемо з мого бактусу. Він в'яжеться ось таким ось ажурним візеруночком, гачком китайським номер п'ять. Ось якщо вам ось тут ось видно, ось цей ось гачочок номер п'ять, в'яжеться він з ось такої ось різнокольорової нитки, з тонкої нитки. В'яжеться він також довго, але на відміну від цього процесу, він в'яжеться трішки швидше, бо він не в'яжеться не круговими рядами, і ось тут ось не треба у візерунку пропускати петлю, як в цьому моєму процесі. Пров'язала я цей процес не так уж і багато. Я пров'язала декілька рядочків до цієї частинки. Тобто я пров'язала, зараз вам покажу ось цей ось рядок, починаючи з жовтого і завершуючи ось цим ось помаранчевим. Ось такий ось в мене йде процес. Всі починають вже готуватись до осені, в'язати якісь осінні вироби, а я вирішила просувати цей процес. І розповім вам про футболку. Футболка в мене в'яжеться круговими рядами. Зараз я вам покажу, докуди я дійшла. Я дійшла до цієї частини і пров'язала я не так і багато. Я пров'язала, починаючи з ось цього голубого кольору.
Тобто в мене було пров'язано лише один рядочок повний і один неповний. І в'яжу я його тим же самим гачком номер п'ять, що і бактус. Тобто оцей ось гачок, п'ятірочка, в мене гуляє від одного виробу до іншого. То прийде в гості до одного виробу, то піде до гості, в гості до іншого. Це ось у мене ось такий ось процес. І на цьому поки що в мене все. Підключусь в наступних підключеннях. Сьогодні я до вас підключаюсь з тим, щоб розповісти про те, що я в'язала в четвер і в п'ятницю. Перш ніж про це розповісти, я хочу вам сказати, забула про це раніше в підключеннях сказати, коли показувала свій чорний шарф, що я його в'яжу на спицях четвірка. А зараз ми переходимо до наших процесиків за четвер і п'ятницю. В четвер нам випадав процес номер чотири і один. Під номером один, як ви можете бачити, в мене лежить майка за майстер-класом чудової майстрині з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І під номером чотири в мене кругова футболка. Одразу скажу про цю футболку, що в мене вона не просунулась з того часу, коли я до вас підключалась. Тобто я в середу в'язала цю футболку, я... і так вона і залишилась на тому процесі, на тій стадії я її не продовжувала. Я більше часу приділила своєму першому процесу, це майка. Ви можете бачити, це в мене в'яжеться одна з частин майки, або передня, або задня частина, бо в майстер-класі Маруся зазначала, що буде дві однакові частини. Я в'яжу з ось таких ось ниток, це Карісія Дреті Бейбі. І виробник цих ниток зазначає, що потрібно брати спиці і гачок номер чотири. Саме спиці я і взяла. Це спиці кругові четвірочка. Вже приєднала до цієї частини другий моток ниток, бо мені того не хватило, а мені потрібно сорок три сантиметри нав'язати, а в мене нав'язано лише, я недавно міряла, тридцять дев'ять сантиметрів. І давайте подивимось на склад цієї нитки. Склад цієї нитки, як ви можете бачити, сто відсотків акрил. Тому це в мене буде на осінь ось така ось тепленька маєчка. І виробник саме цієї нитки ще зазначає, що тут двісті двадцять п'ять метрів вісімдесят п'ять грам. Якщо, може, комусь цікаво, ось тут ось є розмірна сітка. Тут уж написано на іспанській, але я вам перекладу. Тут написано розміри дітей, чоловіків і жінок. Як ви можете бачити, що саме ця нитка була зроблена в Севільї в Іспанії. На цьому процесі в мене стоїть маркерочок для того, щоб побачити, скільки було пров'язано в цей день. Ось ця ось частина була пров'язана ще до того, як я почала грати в цю гру. А саме в цей день, в четвер, в мене пров'язано і до цього маркерочка. Ось так ось невеличка частинка. В'яжеться ця майка виворітними і лицьовими петлями, а знизу ви можете ось тут бачити, підгін був зроблений. Спочатку ми набрали ту кількість петель, яка нам потрібна з гачком. Потім ми ці гачковані петельки надівали спицями і потім робили ось таку ось закрив... закривали ось таким чином наш край. Я в'яжу спицями ось такий ось виріб перший раз, бо до цього я вже в'язала шарфи, і це все, що я в'язала, але коли я побачила Але коли я побачила, як Маруся розповідає про цю майку, як вона солодко це описує, мені теж захотілося зробити цю. Я вам розповім про п'ятницю. В п'ятницю нам випадали два номерки, це два і три. Під номером два в мене був ажурний мій бактус, і під номером три це футболка з квадратів. Вони не просувались в мене в п'ятницю. В п'ятницю я нічого не в'язала, я собі зробила невеличкий такий вихідний. А вже в суботу в мене почався новий процес. Це ось такий ось шарф на лумі. Ось ви можете бачити. Ось такий ось шарф на лумі з стовідсоткової акрилової пряжі. Ось така ось це пряжа, і це в нас Бердо ді Рома Лана Свинія. Це ось така ось дуже чудова м'яка пряжа. Тут сто відсотків акрил, як я вже сказала, в сто грамах двісті метрів. І тут зазначають, якщо ви будете в'язати з цієї пряжі, то потрібний гачок і спиці чотири чотири з половиною міліметра. Я ж роблю ось такий ось дуже цікавий шарф. Трішки ось так, що покажу вам ближче. На ось такій ось, як я вже сказала, штуковині, яка називається лум. А до речі, він робиться ось таким ось візерунком, який нібито пров'язаний спицями, але це не візерунок. Трішки ще вам хочу розказати про цей лум. Я коли шукала візерунок до цієї штуковини, щоб зробити новий, я на українській мові не знайшла нічого про цю штуковину, нічого про ці візерунки, все видавалось мені російською мовою, тому мені довелося знайти візерунок на англійському сайті і просто взяти його до роботи. І все.
І на цьому в мене все. Це був весь мій такий тиждень магічного кубику. Цей тиждень видався дійсно магічним, бо в мене завершився один процес, хоч він і не в'язаний, але все одно він завершився. Також в мене розпочався новий процес. І я вважаю, що це дуже гарний початок просування моїх процесів. І тому я хочу подякувати організатору Олені Бугановій за те, що вона організувала, створила ось таку ось чудову гру, де ми всі разом можемо прийти, ні про що не думаючи, зануритись в цей магічний процес і почаклувати. Це дуже так необхідно, особливо саме в цей час, коли збираються дуже багато різноманітних майстринь, надихаються творчістю одна одної, заходять на їхні канали, і це так дуже круто. Тому я закликаю вас підтримувати українських майстринь в будь-якій платформі. Також я закликаю вас долучатись до різноманітних спільників, до різноманітних, так скажемо, ігор, наприклад, того ж самого магічного кубику, підтримувати українських майстринь, ставити вподобайки на їхні відео, підписуватись на їхні відео, коментувати їх, писати навіть те, що вам не подобається, це також приймається. Я ще раз хочу подякувати Олені Бугановій те, що вона неймовірну працю зробила, щоб створити ось таку ось гру, і не тільки цю гру, а весь оцей ось спільник такий створити, це дуже круто і надихаюче. Дякую. А на наступному тижні я йду на чолі з Оленою Бугановою в тиждень вільної людини. В тижні вільної людини ми можемо творити все, що завгодно, все, що нам заманеться, не тільки в'язати. Тому на наступному тижні в мене буде ще більш цікаво. Тому я вас закликаю, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте.